Щойно завершився економічний конгрес європейський в Катовіце, де ми боролися за те, щоб розкрити ринок Європи для українських агровиробників і мобілізувати підтримку Європи і світу перед масштабним наступом українських збройних сил, то сьогодні ми знаходимося прямо зараз. Це є унікальний склад, новий склад, який ми знайшли, який знаходиться точнісінько на кордоні Бельгії і Голландії, Нідерландів. Прямо за нами білий – це є пересувний медичний шпиталь. Якщо нам вдасться його швидко доукомплектувати і полагодити, ми започатковуємо дуже крутий і цікавий проєкт спільно з власниками цієї компанії для того, щоб доставити цей шпиталь в Україну. Друга позиція – це є інший тип вантажівок. Ви знаєте, що ми законтрактували більше трьохсот вантажівок даф із Британії. Сьогодні це більш потужні дафи, вони на сорок відсотків більш потужні, вони деякі є трьохмостові. Тут ми знайшли і забираємо всі ті, хто обладнані кранами для української артилерії, для того, щоб швидко вантажити снаряди. Тут ми забираємо всі, хто мають гідравлічні платформи. Їх тут теж є п'ять-сім штук, ми подивимося залежно від стану, і теж їх забираємо. Тут також є спеціальні автомобілі, які е, оснащені швидким встановленням контейнерів двадцятифутових. І є ще декілька позицій, які е, ми також збираємося укласти контракти. І щоб ми швидко е, зробили зазначені позиції, нам потрібна ваша допомога справі громад. Бо незважаючи на те, що ми тут з Мариною тільки і з нашою командою, команда справи громад потребує вашої допомоги.